Слава Богу. Я вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Мир всім нам. У нас сьогодні особливе служіння, ви знаєте, святого служіння, святого причастя. І е, віруючі люди, християни, готують себе, тому що ми будемо приймати святиню велику, тіло Христове і кров Ісуса Христа. Так наказав Господь для своїх дітей повік, поки Він не вернеться. І по всій землі, де тільки є християни, вони приймають цю святиню, готують себе до того. Ви знаєте, да, що у православній католицькій церкві людина перед тим, як прийняти причастя, що вона повинна зробити? Да, вона повинна сповідатись. Тому що там сказано, якщо будемо приймати, не роздумуючи, то можемо прийняти, можемо отримати ось так. Можемо отримати хворобу, неміч. І тому люди, які усвідомлюють, що таке тіло Христове і кров Христа, вони готують себе. Так що поки е, є ще час, поки ви підійдете і візьмете святиню, спитайте у Бога, прийдіть до Бога, відкрийте йому серце, попросіть Духа Святого, хай Він вам покаже, можливо, вам потрібно покаятись, можливо, є якийсь гріх, який ви робите свідомо, і вам потрібно звільнитися від нього. А я зараз прочитаю, я зараз прочитаю разом з вами Слово Боже.
Перше Коринтян, двадцять третього вірша. По всьому світу на Господню вечерю або причастя читають ці слова. Перше Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли виданий був, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так, так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний проти тіла і крові Господньої. Дорогоцінний, Бог довготерпить, написано. У нього є багато терпіння. Він не карає людину або країну відразу. Люди грішать, а Бог намагається їм вказати на це, сказати, перестаньте, тому що прийде покарання. Бог довго терпить. Він не хоче смерті грішника. Він хоче, щоб люди спаслись і мали вічне життя. І ви чули сьогодні чудове слово, проповідь про те, на що згодився Господь наш, щоб дарувати нам спасіння і вічне життя. Але це не означає, що Він закриває очі на гріхи. Це не означає, що йому все рівно, порушуєш ти або я Слово Боже, Його заповіді, або ні. Покарання за гріх – смерть. І це залишається. Тільки кров Ісуса Христа через покаяння може очистити нас від отрути гріха. Тому ще раз кажу, є час для того, щоб приготуватися до прийняття святині.
Давайте встанемо для молитви. Брати, а да, ви зразу ставайте поряд для того, щоб ми могли помолитися над святинею. Я спочатку помолюсь за вас, а потім за святі дари. Отче, я вдячний Тобі за церкву Твою, за моїх братів і сестер. Твоя кривава жертва, Твої нелюдські страждання на Голгофі не були марними. І є люди, і є, дякувати Духу Святому, багато людей у світі, які повірили в Твою голгофську жертву, які усвідомили, що вони грішники, і попросили у Тебе пробачення, і прийняли від Тебе Святого Духа, і стали дітьми Твоїми. І Ти, Боже, помістив кожного з нас у тіло Твоє, яке називається церква. І Ти зв'язав нас з собою один з одним різними духовними зв'язками, щоб ми були живим тілом. І я дякую Тобі за цих людей, за кожного, хто тут стоїть, за кожного, хто приготував своє серце, щоб прийняти велику святиню, щоб прийняти Боже життя всередину, щоб обновитись в завіті з Тобою, щоб прийняти Твою силу, Твою мудрість, Твою любов для переможного життя щохвилини. Алілуя! Дякую Тобі! Я вірю, Ти зараз тут. Ти контролюєш нас. Ти працюєш над нашим серцем. Ти працюєш над нашими думками. Ти, Боже, піднімаєш нас над цим безбожним світом. Ти піднімаєш нас до себе. Ти показуєш нам, що ми діти Божі, що ми не просто люди цього світу, ми діти Божі, освячені Твоїм Святим Духом, омиті Твоєю святою кров'ю для вічного життя. А тут на землі, щоб являти Твою силу, Твою славу, Твою святість, Твою мудрість і Твою любов. Дякую Тобі. І я благословляю народ Божий прийняти велику святиню. І я благословляю народ Божий приготуватися для того, щоб прийняти це в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Тобі, Господи! Слава Тобі!
Алілуя! Боже, і по Слову Твоєму, в ім'я Ісуса, підніміть руки, церква. Ми призиваємо в ім'я Ісуса благословіння Святого Духа. Ми призиваємо благословіння Святого Духа на цей хліб і на це вино. І ми віримо, що в наших вустах це стане тілом Твоїм святим і святою кров'ю Твоєю, яка омиє нас від усякої нечистоти. Дякую Тобі, Господь, і поблагослови кожного прийняти з вірою в чистоті і святості в ім'я Ісуса Христа. І весь народ сказав: Амінь. Амінь. Слава Богу.